Сніданки, обіди та вечері цілодобово. На херсонському напрямку українських захисників безкоштовно годують у придорожньому кафе. За словами власника закладу, все розпочалося ще у 2014 році. Тоді до нього завітало декілька військових. Не маючи ані копійки, попросили поїсти. Так усе й розпочалось. Сотні місцевих і не лише підтримали ініціативу.
Они сыто не уйдут, не покушают.
Щодня тут годують щонайменше півсотні українських бійців, а часом і удвічі більше. Спочатку волонтери навіть зупиняли військовий транспорт, щоб запросити на обід. А нині захисники вже й самі знають, тут на них чекають. Страви найрізноманітніші, а головне – приготовлені з любов'ю.
Голубцы, вареники, борщ. Мы первый, второй, все даем. Все. Пока они сыто не уйдут, не покушают, отсюда не пойдут.
На знак подяки військові залишають тут свої шеврони. За кожним з них своя історія. За час війни на стінах закладу їх тисячі.
Я один раз сейчас, если можно, зайдем, покажу 1 мая шевроны, что я попросил, они дали, на рамку цеплял, и все, больше я не просил ничего. Они сами так потихоньку, а рамки я побольше, побольше сделал, и так получилось. С этой шевроны началось, эта рамка у меня пустой была. Взяли одежду, цепляли прямо там посередину. Он заполнился, и оттуда начали потихоньку. И сюда, вот. Я хочу это все комната, и это окно буду закрывать. Все шевроном было у меня.
Волонтери твердять, годуватимуть бійців до перемоги. Військові ж натомість обіцяють, приїдуть саме сюди, на святковий переможний обід.